Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Понад 5,5 років у Вінниці працює молодіжний центр «Квадрат», простір, який об'єднує, залучає увагу активної, творчої та ініціативної молоді. Вона ж, у свою чергу, сміливо пропонує і втілює в життя найцікавіші, найкреативніші ідеї. Детальніше про те, чим живе «Квадрат» нині, які проекти, заходи та непересічні події будуть відбуватись в закладі впродовж цього літа, поговоримо з директоркою Вінницького молодіжного центру Надією Мельник. Я вас вітаю, пані Надія.
Доброго дня, пані Наталя.
Отже, я перед ефіром погортала трішечки сторінку в соціальній мережі Facebook молодіжного центру «Квадрат» і переконала, що там у вас дуже багато відбувалось різноманітних подій, заходів, всіх не перелічиш, але це і освітні, і культурологічні були заходи, і наукові заходи. От які з них, на вашу думку, є найбільшим досягненням молодіжного центру, найбільшим досягненням вас як керівника і вашого колективу?
Дякую, пані Наталя, за запитання. Так, вже 5,5 років ми можемо пишатись тим, що молодіжний центр «Квадрат» провів більше 4 тисяч заходів. Це особисто організовані самим молодіжним центром. А також в нас ще були заходи у співпраці з кимось і заходи, які проводяться безпосередньо в нашому просто молодіжному центрі. Тобто це кожен, хто має бажання щось провести своє, може
Орендувати приміщення, так?
да, ну, але орендувати абсолютно безкоштовно, тобто просто прийти, організувати, а ми допоможемо, звичайно, у цьому. Насправді найбільше наше досягнення – це наші партнери, які нам допомагають у наших заходах, підтримують нас. Наразі ми дуже пишаємося співпрацею з інноваційною лабораторією. Вона об'єднала три країни – Україну, Польщу та США. І на базі молодіжного центру ми плануємо до кінця цього року відкрити ще технічну лабораторію.
Що це таке?
Ну, технічна лабораторія, ми будемо виготовляти різні інструменти за допомогою робототехніки.
Угу.
Так, нещодавно до нас приїжджали наші польські партнери, і ми з ними про це домовлялися.
Є попит на таку техніку, на інструменти?
Ми хочемо <laughs> спробувати, адже на майбутнє ми плануємо допомагати цим нашим Збройним силам.
Угу.
Так,
Це таке з перспективою.
ну, ми теж надіємося, що в нас це все вийде. На базі молодіжного центру це буде створено і реалізовано. Далі нещодавно можемо вже трошки привідкрити завісу. Молодіжний центр «Квадрат» виграв грант по реалізацію соціального підприємництва. Зараз ми вже на етапі підписання договору та, відповідно, отримання коштів. Хочемо на базі нашого молодіжного центру відкрити кав'ярню, яка буде працювати, відповідно, частково на нашу статутну діяльність. Тобто відсоток від прибутку буде враховуватись на нашу соціальну, на наш заклад як благодійна допомога, а також для того, щоб вже було це соціальне підприємництво на всі 100%, то, відповідно, ми хочемо залучити до роботи людей з інклюзією, з інвалідністю.
Це буде кав'ярня безпосередньо в приміщенні квадрату чи десь окремо в квадраті, так?
Так, це буде безпосередньо в молодіжному центрі. І обладнання все, яке буде відповідно використовуватись, це буде обладнання молодіжного центру, тобто кавова машина і все інше, що потрібно для цієї роботи.
Тепер в квадраті буде пахнути кавою.
О, да. <laughs>
Якщо я порину трішечки в часі назад, буквально минулого місяця була така класна, як на мене, акція, її ініціював її фонд «Подільська громада», правильно? Благодійний фонд «Подільська громада».
Так.
Називалась вона «Квітни, допомагай, перемагай», і «Квадрат» дуже активно до неї долучився. Ну, взагалі, все те, що про квіти і про природу, це дуже гарно і цікаво. Чому вас зацікавила така акція?
Ну, насправді ми дуже вдячні фонду громади «Подільська громада» за таку акцію і те, що ми мали таку чудову можливість. Для нас це був перший крок до мережування, до співпраці з молодіжними просторами області, адже ми їх об'єднали. Ми всі троянди вислали на 20 просторів області, які зголосилися, що вони будуть їх садити, відповідно, чи в них є така територія, де їх можна висадити. І наша команда зняла таке чудове відео, де починаючи з того, як ми їздили по ті троянди, як ми їх пакували, грузили, як ми їх відправляли на пошту, і закінчуючи відгуками наших партнерів, що вони вже їх висадили. І було дуже приємно, що це відбувалося саме за руками молоді, тому що висаджувала їх молодь громад. І нам було дуже приємно, що от ми долучились до такої ініціативи і об'єднали простори Вінницької області. Тому для нас це був перший крок, який показав, що «Квадрат» готовий до співпраці, і ми можемо допомагати в будь-яких напрямках.
Ну, взагалі акція «Квітне допомагає, перемагає», вона така, ну, здається, практично щорічна. Пані Олена Данілова одразу і в тому році, і цього року вона розповідає про це з таким захватом, ну просто долучається гарна ідея. Робота центру «Квадрат» і влітку не зупиняється, вже, власне, другий літній місяць пішов. Я щотижня бачу на вашій сторінці все нові і нові заходи. От розкажіть, будь ласка, що підготував «Квадрат» на оці два наступних літніх місяці, на липень, серпень?
Звичайно, ми не зупиняємо свою роботу ні на один день, адже «Квадрат» працює без вихідних. У нас завжди насичений дайджест. Ми завжди враховуємо потреби нашої молоді, проводимо різноманітні майстер-класи, тренінги, семінари, цікаві зустрічі, перегляди фільмів з обговореннями, також презентації книг, адже зараз ми розуміємо, так, що літо – це пора відпусток, і молодь, і діти починають шукати можливості, аби урізноманітнити своє дозвілля і, відповідно, знайти якийсь заклад, який можна буде відвідувати і проводити цей час з користю. Тому молодіжний центр «Квадрат» взяв на себе таку ініціативу, аби урізноманітнити дозвілля молодих людей улітку.
Частково їх зайняти чимось корисним.
Так. Наразі дуже активна молодь, яка виграла міні-гранти від Апшифту. Вони вже почали їх реалізовувати за підтримки нашого молодіжного центру. Вони проводять такі заходи, як сексосвіта, кібербезпека для самої молоді, руками самої молоді. Тому нам дуже цікава така співпраця, і це допомагає як нам залучати додатково молодь, яка раніше була не залучена, тому що це вже йде учнівська молодь, і вона сама це робить для своєї молоді, відповідно, вони так більше дізнаються про молодіжний центр «Квадрат» і допомагають своїм однокласникам в розумінні того, що є таке місце, де їх завжди підтримують, і можна буде зробити будь-який захід, який буде відбуватися за нашої підтримки, і в них все гарно виходить.
А вони до вас звертаються, ну, я маю на увазі наші сьогодні молоді люди, пропонують якісь ідеї, можливо, деякі з них навіть зможуть здаватись божевільними і такими, які неможливо виконати. Щось вони пропонують таке, до чого ви прислухаєтесь, о, ось це цікаво, це треба буде впроваджувати.
Так, звичайно, ми періодично робимо опитування в своїх соцмережах,
Що вас цікавить, так?
що б ви хотіли бачити в молодіжному центрі. З останнього нам дуже сподобалась ідея, молодь хоче екскурсії, піші екскурсії по Вінниці. Тому ми зараз над цим працюємо.
Які заходи з вашого досвіду, можливо, не лише ж наша молодь відвідує «Квадрат», правда? Є заходи для різноманітної вікової аудиторії. От які заходи хочуть люди, можливо, трішечки, які вийшли вже з категорії молодь?
З категорії молодь? Ну, зазвичай це психологічні тренінги і йога. Ті, хто відвідують заходи, яким трішечки більше, чим...
В «Квадраті» є йога?
Так. Так, щосуботи в нас є йога в квадраті. Останні 2 тижні в нас йога була на свіжому повітрі, на березі Бугу. Ми хотіли просто трошки урізноманітнити і вирішили, що на свіжому повітрі це буде корисніше. І це прям злетіло і зайшло, всім дуже сподобалось.
І ще, сьогодні така досить важка психологічна ситуація в країні, стресостійкість. І ви говорили, що цікавляться такими психологічними заняттями. Є в «Квадраті» таке?
Так, молодіжний центр «Квадрат», якщо враховуючи весь 23-й рік і вже половину 24-го, ми провели вже більше 250 заходів, які допомагають зберігати ментальне здоров'я. Це такі заходи, як арт-терапія, коло самодопомоги, психологічні заняття на різну тематику, такі як здорові стосунки, тривога як базова складова людини та інші.
А є попит на такі тренінги, лекції, так?
Так, але тут дуже важливо підібрати правильно психолога, спікера, який буде це все якісно і доступно доносити. Ми дуже...
Таких фахівців вистачає у Вінниці сьогодні? Якісних психологів, тренерів?
Так, вистачає, і нам дуже приємно, що саме психологи, які працюють з нами, ну, відповідно, вони це роблять безкоштовно.
Вистачає.
І таким чином вони свій внесок вкладають в розвиток молоді і в стан їхнього ментального здоров'я.
Ви вже трішки про це розповідали, що молодіжний центр «Квадрат» займається розбудовою мережі центрів на Вінниччині. Ось трішки про це, наскільки зацікавлені сьогодні громади, щоб і в них також з'явились такі простори, заклади, де було би зручно молоді, де б вони збирались, обговорювали, спілкувались на різноманітні теми.
Так, на рахунок розбудови молодіжних просторів області, ну, відповідно, що як молодіжний центр «Квадрат» є обласним молодіжним центром, це є основна його діяльність. Тобто ми маємо допомагати громадам створювати в себе такі центри і простори, але, на жаль, поки громади не беруть на себе відповідальність створювати саме центри, так як це окрема юридична особа, не завжди є приміщення, не завжди є люди, які будуть працювати. Тому вони створюються на базі центрів культури та дозвілля, на базі бібліотек. Зазвичай громада знаходить таке приміщення для молоді.
яке буде використовуватись самою молоддю. Це було не просто, що вони прийшли, почитали там книгу або прийняли участь в якихось там гуртках і майстер-класах від Центру культури, а те, що вони можуть самі запропонувати. Наразі в нас працює 22 молодіжних простора у Вінницькій області, які створені на базі центрів культури та дозвілля і бібліотек, а також ще 10 є в перспективі. Що робить молодіжний центр «Квадрат»? Молодіжний центр «Квадрат», він є ментором для новостворених молодіжних просторів або ті, хто хочуть створюватись. Так? 2 тижні назад ми з нашим юристом їздили у місто Хмільник, так як в них є бажання відкрити в себе молодіжний простір, і ми допомагаємо це юридично оформити документи. Тобто ми робимо положення, ми робимо рішення, допомагаємо їм і розповідаємо, що за чим має йти. Зазвичай такими ініціаторами є молодіжні ради, які активні і які хочуть мати в себе в громаді таке приміщення. І я дуже вдячна громадам, які вже в своїй діяльності розуміють, що для того, щоб зберегти молодь тут, треба показати всю важливість цієї молоді, аби вона залишилася в громаді.
Ну, молодь – це завжди такий авангард, рушійна сила, правильно.
Рушій.
Якщо вони щось хочуть, то зазвичай вони досягають своєї мети. Запити на розбудову мережі центрів сьогодні є, правильно я розумію?
Так, звичайно, є. І молодіжний центр «Квадрат», маючи відділ проектного менеджменту та комунікації, також активно пише гранти і допомагає в наповненню цих молодіжних центрів і просторів. Зараз у нас є один, який вже на розгляді. Ось ми туди заклали 10 якраз цих, про яких я говорила, молодіжних просторів, для того, щоб допомогти їм з цим наповненням. Тобто це ноутбук, це стільці, це пуфи, це проектори, це екрани.
Ну, таке все, що для чого, щоб стартувати, так?
Да, так. Для того, щоб було не просто, щоб молодь зайшла в приміщення і там були лише стіни.
І куди прийти. Угу.
Потрібно, щоб це було хоча б мінімальне наповнення, і тому «Квадрат» цим зараз якраз займається.
Ну, також є, ну, перспектива є. В квадрат, коли заходиш, він нагадує такий великий мурашник, всі щось роблять, кожен в своєму напрямку, і ніхто нікому не заважає. І це завжди мене так дивувало, що люди ходять, вони перетинаються, але ну, зручно і комфортно. Ось наскільки сьогодні вистачає в центрі «Квадрат» потужностей для такої роботи, все встигати, все пропрацювати, різні напрямки, різні заходи. Як вам це вдається?
Ну, насправді, кожен знає свою роботу, і що мені подобається найбільше в моїй команді, що ніхто ніколи нікого не залишає в біді, і коли в когось з відділу, відповідно, якийсь важливий великий захід, ми просто збираємося і допомагаємо один одному. І я це дуже ціную, адже моя команда не просто ходить на роботу, а вона її ще й, безумовно, її дуже любить.
А скільки сьогодні людей налічують в квадраті?
14.
14 людей все це тягнуть і один одному допомагає.
Так.
У квадраті ви також дуже, хочу поговорити про такий напрямок, як військово-патріотичне виховання молоді. Я знаю, що у вас регулярно відбувалися і відбуваються такі заходи. Наскільки сьогодні важко і важливо їх робити водночас?
Важко, я би не сказала, що це важко, тому що насправді з повномасштабним вторгненням наша молодь зрозуміла, наскільки це важливо. Тому кожен для себе прийняв рішення, що потрібно щось міняти, і, відповідно, ми просто допомагаємо. Наразі на літній період відділ національно-патріотичного виховання планує відкрити книжковий клуб для молоді, це букзона. У нас є така можливість, в нас є література, надана французькими партнерами бібліотеки без кордонів. Вони, до речі, в нас на минулому тижні проводили всеукраїнське навчання. Це ідеа з бокси, 4 бокси, які наш молодіжний центр має, в яких знаходяться книги, в яких знаходиться куб, який виїзний, і він роздає навіть Wi-Fi на 16 людей. Ось.
Тобто в квадрат можна приходити як в бібліотеку.
Можна, так, да. Ми якраз зараз над цим працюємо, щоб розробити механізм, щоб люди могли просто брати книги, ну, відповідно, що література, яку ми зараз маємо, вона сучасна і молодь нею цікавиться. Тому найближчим часом ми плануємо започаткувати вже. А також ми ще хочемо зробити нову рубрику в соціальних мережах «Вінниця таємнича». Це рубрика, яка розкриє все те невідоме, загадкове і моторошне, <laughs> що приховує наш куточок України. Тут ми будемо розповідати про містичні місця та знімати відео. Так, це ми вміємо.
А у вас такі фахівці звідки?
Так, так. <laughs>
<laughs>
Звідки? Оце все команда.
Які знають все таємниче і моторошне.
Ну, зараз ми насправді шукаємо ці місця, потім ми поїдемо з ними ознайомлюватись, будемо шукати про них інформацію, потім будуть такі подкасти про ці місця і, відповідно, відео з тих місць. Так.
Це буде така рубрика «Невідома Вінниця» і Вінниччина.
Можливо, так, да.
Ну і не можу оминути один із ваших таких теж, ну, напрямків, який, на мою думку, ну, дуже важливий, ваш волонтерський осередок, який не зупиняє свою роботу, ну, з повномасштабного вторгнення від 24 лютого, так?
Так.
Наскільки він сьогодні активно працює?
Ну, звичайно, волонтерство стало одним з пріоритетних напрямків вже під час повномасштабного вторгнення, і на базі нашого молодіжного центру працює волонтерська спільнота «Чарівна мережка», яка, як ви вже сказали, починаючи, напевно, з 24 лютого, плетуть сітки, і вони від того дня у нас, і до сьогодні вони у нас, і вони ще встигають закривати якісь базові потреби, і коли до них звертаються військові або з госпіталів, вони ще встигають щось і шити, ну, але це вже не, відповідно, не в молодіжному центрі, а є спеціальні шваї, які займаються цим вдома, але приносять це в молодіжний центр, і, відповідно, наші волонтери це все роздають.
Гуманітарні збори, донати, все це також на їх плечах є сьогодні.
Ну, справа в тому, що ми не можемо збирати кошти, але вони збирають кошти лише на основу і на тканину для сітки, тому що з цим вже 2,5 роки, як вони працюють, відповідно, вони вже удосконалили своє виробництво по виготовленню сіток, то так, раніше це були просто тканина, яку надавали, а зараз це вже просто купується в рулоні спеціальна тканина, яка швидко сохне і яка легка надзвичайно, і вона швидше навіть плететься.
Угу. До автоматизму.
Вони навіть собі придбали такі ножниці спеціальні, які ріжуть її однаково на однакові шматочки. І це прискорює, по-перше, процес виготовлення самої сітки і не займає багато часу для того, щоб підготувати цю тканину, з якої вона буде плестись.
Супер. Я хочу наостанок сказати, що всі заходи, нагадати нашим слухачам та слухачкам, що всі заходи в квадраті безкоштовні, і вінничани можуть про них дізнаватись з вашої сторінки у мережі Facebook, і з інших сторінок в соціальних мережах, і умови участі наостанок. Є якісь такі умови, які обов'язкові, наприклад, реєстрація, потрібно реєструватись, просто так на захід не прийдеш.
Ну, ми маємо теж такий досвід, але під кожен захід ми робимо афішу, де ми розповідаємо, хто може прийняти участь, бо може бути якесь вікове обмеження, так як 3D-моделювання ми можемо брати лише з 10 років діток або ще щось, тому потрібно обов'язково ознайомитися з правилами, заповнити реєстраційну форму і все, просто прийти до нас на захід.
Я дуже бажаю вам, щоб все, що ви робите, вдавалось, щоб були перспективні проекти, щоб молоді було цікаво, ну не лише молоді, <laughs> і щоб квадрат працював, ну, для нашої Вінниці, для нашої країни. Я вам дуже дякую.
Дякую вам, дякую, дуже приємно.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні про роботу Вінницького молодіжного центру «Квадрат», про заходи, які відбуватимуться вже цього літа. Ми говорили з директоркою центру Надією Мельник. Провела програму Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.